Дитячий велосипед Ardis Cross зроблений на базі магнієвої рами. Колеса 20 дюймів в діаметрі, протиударний обід, дуже надійний. Дана модель є в двох кольорах – рожевий та чорно-зелений. Ззаду встановлена зірочка на 7 швидкостей. У велосипеда обидва ручних гальма, переднє та заднє. Ліва ручка відповідає за переднє гальмо, права ручка відповідає відповідно за задній тормоз. Задній ротор 140 мм, передній 160 мм. Амортизаційна вилка з ходом приблизно 40 мм. Педалі крутяться назад, це допоможе дитині вибрати найбільш зручне положення для начала педалювання. Сидіння регулюється по висоті, також трошечки регулюється по куту нахилу. Руль зовсім трішки регулюється по куту нахилу, а висота регулюється проставочними кільцями. Тобто, не так дуже легко регулюється, але можна скоригувати. Тросики Боудена протягнуті через раму, не будуть взагалі заважати при їзді дитині. Додатково комплектується підніжкою. Є, звичайно ж, документи на велосипед, педалі, знизу під рамою розташовані дві бонки для кріплення або насосу, або фляготримача. Звичайно, на дитячому велосипеді це не є необхідністю, але є така функція. При зваженні даного велосипеда ваги показали 12,5-12,7 кг приблизно. Крута нова сучасна модель для дітей від 5 років, підійдуть до приблизно до 8-9 років, на ньому можна кататися. Він дуже легкий, дуже зручний, виглядає стильно. Стосовно якості рами можна не переживати, велосипед надійний. Такі рами вже десь близько 5 років показують себе в експлуатації, немає жодних нарікань, тому можна сміливо купувати. Велосипед виглядає круто.